Fenix 8 AMOLED.
Мгм. Ну, поклацай менюшку.
Може погодку показати різно воно за відчуттям, погодинно, по днях, за останні 12. А там далі є якась хмара, вона підгрузилася. Бачите?
Ага, хмари показує? Круто. Що зараз іде сюди хмара, да, в цю сторону?
Здоров'я. Ну, типу, наскільки ти себе почуваєш на 43%. І, в принципі, воно десь приблизно на те і показує.
Ну, нормально, набагато ліпше фіксує, як ти спиш.
Показує, да, набагато ліпше.
Так?
Набагато ліпше. Ще не знаю, як днівний сон, бо ще ні разу не задрімав ще не в день. І не знаю, як буде з днівним сном, коли я буду спати після нічної зміни.
А не кисну бачу.
Але це було да, показники сну. Ще раз. 8,6, але погано, бо був неякісний сон. Ну, бач, де я не спав, оце все видно.
Ага. Показує. Ну, це таке. Я, наприклад, на це не звертаю уваги.
Є тренер зі сну. От мені треба поспати 7 годин 50 хвилин, щоб я нормально відпочив.
Мгм.
Це він там якось собі
Ну, а взагалі, коли ти біжиш набагато швидше, він реагує на твоє підняття пульсу.
реагує добре, бо я ж бігаю з пульсометром. Кроки, оксиметрія. Тут, о, він кількість кисню в крові міряє, датчик, який в ньому.
А як він рівень підйому? Бо ті часи, що 935 Garmin, коли ти висоту набираєш, метри як він рахує?
Що ти маєш на увазі рівень підйому?
Краще, ніж 935 Garmin? Ну, от набор висоти.
І я коли побігаю ще кілька тих маршрутів, і я просто зможу відкрити, подивитися, скільки той годинник нараховував цей самий маршрут і цей. Але мені треба побігати, ну, ще кілька маршрутів побігати, щоб вони були однаковими з тими, що я бігав раніше.
Угу.
Тоді зможу сказати.
Ну, а зараз по першим відчуттям.
Я тільки 3 рази побігав, я не було на що дивитися, крім висоти.
Ну, ти навіть тренування плюс-мінус, ти ж часто бігаєш по своїм маршрутам, ти розумієш, коли ти перебігаєш, і ти.
Ні, тут просто є, тут є тренер, і він мені радить, і я просто вирішив подивитися, як він радить бігати, і там я не бачу ні свого пульсу, нічого, я тільки тримаю певний час, певний темп. І я не на те зараз звертав увагу, тому не можу зараз сказати.
Окей.
Воно, типа, то що я відео, але ось готовність навіть до тренування показує.
Прикольно.
Ну, я дійсно, я не спав нормально цю ніч, Новий рік.
О, це дуже прикольно.
Ось, будь ласка. Ось я бігав, воно, бач, навіть показує карту трошки.
Угу.
Вчорашнє, наприклад, оце вантажиться зараз.
Зони.
Угу.
Потужність, ще не знаю, що це таке, не розбирався.
<laughs> Потужний біг.
Не знаю, що це таке, теж не розбирався, що це.
Бренд.
Ось висота.
Ось висота.
Так, я починаю бігти трохи вище, ніж я закінчую, і просто останні 300 метрів вгору я доходжу пішки, тобто я закінчую трохи нижче.
Ага.
Ось він показує графік висотики.
Ну, пройтись додому теж, відпочити, віддихатись нормально.
Те, що я бігав за його порадами. Тобто він мені казав, який темп тримати, і я типу цей темп тримав 42 хвилини. По-хорошому, мені треба його рекомендацію або бігти по стадіону по рівному, або піти на доріжку.
Угу.
Мені влінь, я хочу бігати по лісу, а тут горби.
Ну, цікаво.
І тому
А ти пробував на доріжці? Як він.
він мені кожен раз пропонує низькоінтенсивне тренування, а я бігаю по горбах, у мене пульс скаче, і він мені: ні-ні, тобі треба низькоінтенсивне.
На доріжці, як він?
Ні, ніколи.
Цікаво, як показниками доріжки сходиться. І ти тренувань з ними зробив вже.
3 групових і 3 пробіжки.
Ну, перше відчуття вже мають бути. Це космос!
Ось це по тренуваннях. Ще ж далі пішли в меню вже після здоров'я. Готовність до тренування, тренувальний стан.
Угу.
Не знаю, що це таке. Попереднє заняття показує, показники якісь. Я ще тут до кінця не розбирався. А це календар. Альтиметр. Всякі. Це годинник для спорту і туризму. Має повноцінну навігацію окремо від телефона. Тут карти всієї Європи зараз майже 10 ГБ займають. І там ще десь ГБ 15 лишилось.
Норм.
РК, але багато зайнято системою, десь 25 лишається. Він навіть на підписку, наприклад, твою Spotify, він може підгрузити в себе, він буде працювати з музикальними сервісами. В цьому поколінні тут стоять уже індукційні клавіші, а не механічні, і нема цього от прям тактильного відчуття нема, але вони замінили його віброоткликом.
Ну, дай попробую. Угу. Дуже приємно вібрує.
Механічні клавіші, вони по відчуттю були більш приємні.
Вібрує. Угу.
Але тут віброотклик завжди тобі говорить про те, коли клавіша спрацювала. Там було приємніше, але клавіша іноді, звісно, могла не спрацювати, але ти її все одно відчував. І тут вони кажуть, типу, що ці вже клавіші можна під водою нажимати, я хоча і раніше нажимав, вони теж це були водонепроникні. Цей годинник, з ним можна занурюватись до 40 метрів, він підтримує там якийсь ще дайвінг спеціальний. Ну, коротше, тобто він для дайверів.
Круто. А ну перевернись до іншого боку.
Який сучасний вже. Це, напевно, там саме крутий датчик зараз. Пульсометр.
Десь мені попалась в інтернеті новина, що він може навіть вимірювати ЕКГ.
Ну, покажи ці ремішки, чимось відрізняються взагалі по якості.
Недороблено. Ремішок зручно тим, що він
А, так відстягається. Ага.
знімається, і ти бачив, у мене є з іншого кольору.
Наскільки заряду хватає?
Тиждень.
Це в якому режимі? Скільки тренувань в тиждень?
3-4, мабуть.
І по годинам?
Ну, година, да, вважаю.
Година тренування.
І це режим годинника, коли він отако, коли рука опущена, і трошки ярче, коли ти його типу підніс. Ніч він уходить, зараз покажу, на ніч в ті години, в які я типу сплю, він уходить. Де цей режим сну? Зараз покажу, як працює режим сну. Ось він. Це виглядає отак. І він тоді виключений і на руку не спрацьовує.
Угу.
Треба тільки нажати клавішу.
Угу.
А, ще, до речі, дуже кайфова і прикольна функція.
Ну, вживу вони взагалі просто настільки яскравий дисплей. Просто топчик. А, ліхтарик!
Ліхтарик. І причому
Супер.
зараз ліхтарик
Яскравість ще можна регулювати. Клас. І ще червоний.
і може. Так. Є якийсь такий прикольний режим, от в червону зону.
Червоний. А, клас. Ну, блін, тут, конечно, камера взагалі не передає.
І все. І все.
Яке воно просто червоне, а не видно.
Да, воно вночі не сліпить, ти типу все можеш бачити. І, до речі, оцей колір ти можеш його поміняти на будь-який, який ти хочеш.
Вночі десь ідеш, щоб тебе не сліпило просто.
Ну,
Ти знаєш, як коли ти на яскравий дисплей подивишся, потім вбираєш, а ти нічого не бачиш.
Google Pay, то есть, ну, Google Pay, понятно, можна розраховуватись.
Всім пока.